Джерело щастя дитини. В чому спочиває джерело щастя дитини?
Цукерці.
Прошу?
Любові.
Любові і щастя батьків.
Прошу?
Любові батьків.
Так. Вася, дай собі пояснити потім. Так. Коли відчуває любов, бачить любов і батьків. Це є саме велике. І ми всі покликані до цього, щоб навчитись любити. Але передовсім, і сьогоднішнє Євангеліє нам говорить, що можемо жити під затишком в присутності цієї безмежної Божої любові. Безмежної Божої любові. Що говорить цей спаралізований чоловік Ісусові, коли прийшов до нього? 38 років він спаралізований. 38 років проживає свою самітність. 38 років він говорить: я не маю нікого, хто би мене підняв і щоби мене заніс у цю купіль. Надія є, але мені потрібний хтось, хто би мене підняв і заніс у цю воду. А я самий. Ісус себе представляє як цей, який може не тільки підняти на руки, як мама, батько, дитину, але представляє як цей, який своєю любов'ю оздоровляє і помагає вирости. Цей спаралізований чоловік 38 років на рівні безпомічної дитини. Я вчора на одній медитації, коли був, то одна сестра якраз говорила, сказала, сила дитини спочиває в цьому, що вона безсильна, слабка і залежна повністю Вона ще не користає своїми ногами, то мусить користуватися ногами когось, своїми руками. Вони ще літають направо-наліво, то руками когось. Вона просто потрібно їй відчувати любов. І в цій любові потім дитина формується. А ми що, діти чи вже дорослі? Прошу? Повинні бути дітьми. А Ісус і сказав, коли не будете як діти, не війдете у Царство Небесне. А що то означає бути дитиною? До кого простягати руки? До людей? До Бога, до Господа. Це важливе, розумієте? Бог хоче, щоб перед Ним я назавжди залишився як дитина. Бог хоче, мій тато не вмре небесний. Моя мати жива, так як співаємо після на Успіння Пресвятої Богородиці. В народженні, в Рождестві діва, а після смерті жива. В молитвах не всипає. Значить, мої небесні батьки, всемогутній Бог. І ця, яка розширила в любові під хрестом своє серце, щоб обняти усіх. Бо це є ікона Божої Матері, представляє, коли тримає Ісуса на своїх руках, то значить Ісус – це є церква, а церква – це є ми, це є я. Значить, в її обіймах любові є місце і для мене. Тільки, тільки потрібно повірити. Тільки потрібно це випробувати. Тільки потрібно, ну я соромлюсь. Мені так, чого би я мав, я вже великий. А в духовному значенні, щоб ми могли бути великими, великими, сильними в відношенню до людей, треба бути маленьким перед Господом. Маленьким, як дитина, яка простягає з великим довір'ям свої руки, відкриває своє серце на цю любов, яка нас уздоровляє, покріпляє, несе. Це є важливе. Бо і ти, і я в житті відчуємо Прийде тисячу таких проблем, таких життєвих ситуацій, які тебе паралізують. Куди мені? Як мені бути? Доросла людина що робить? Переживає до безтями, до потері сознання. Переживаю, боюсь, маю напругу, ростуть потім в мені, що? Нерви. Ну, порадьте ще, що росте в мені. Прошу? Злість. Або ще інші емоції, страх. Боюсь цього, що прийде, як воно буде. А Ісус говорить, станьте як діти. Стань як цей спаралізований чоловік і простягни свої руки і своє серце до Господа. Тому в кожній літургії дійсно звучить слово «Вгору піднесім серця». Піднесли до Господа. Цей крок довір'я. І Бог потім робить величне діло. І Бог спасає. І Бог робить діло спасіння над моїм життям. І можу потім всім сказати, як великий Господь. Інколи, знаєте, ми всі є поранені з дитячих років. Нам всім, кожному в якийсь спосіб не хватало цієї правдивої Божої любові через батьків. Тато не був ідеальним. Мама не була свята. Які б не були чудові, але не змогли дати це, що може дати Бог. І тому людина шукає. Підлітки підростають і починають кидатись в обіймі кого? Шукати любов. Поки людина не знайде обійми Божі, буде калечити і руйнувати себе. І буде розочарувана і поранена все глибше і глибше. І життя так тікає, і життя таке страшне, таке важке, таке, бо не хватає стати дитиною, яка з великим довір'ям кинеться до Бога і відчуває реальність, силу, міць Божої любові, яка є так конкретною, такою величною. І людина шукає потім спасіння в людях.
Чого молоде супружжя розпадається? Чого? Він хотів знайти в ній джерело любові. Я залишуся малим пацаном, а ти будеш і мамою, і жінкою, а так само вона хотіла залишитись маленькою дівушкою, а ти мені будеш приносити що?
Каву.
Рафаела. Ви що смієтеся? Ви ж теж любите Рафаела. Я не знаю ще що, але будеш мені приносити, що душа забагне, бо ти мій принц на... А тут потім зустріч. Я не буду. Ти що? А я теж не буду. Ну давай знайдемо спільну стежину до цього, хто каже, прийдіть до мене, ви втомлені, ви слабесенькі, прийдіть до мене і знайдете полегшу, знайдете силу, силу розуміти, прощати, любити. Прийдіть до мене, як потрібний нам Бог в цьому розумінні. Інший спосіб залишаємось на багато років спаралізовані зі своїми жалями, зі своїми обідами, зі своїми розочаруваннями з життя. А життя Він, Господь. То значить шукати Його, приходити до Нього, відкриваючи в щирості правду про свої слабості, немочі. Ось, кожен з вас би міг тепер взяти мікрофон і сказати, не маємо мікрофон, але сказати так, що моментально, чи на цьому тижньові, за останній місяць, що мене паралізувало, в чому відчув слабість, чи сьогодні що мене лякає, що мене тривожить, що не можу я подолати своїми силами. І тут можу звернутись до Нього, простягнути свої руки і кажу, ось я, Господи, перед Тобою, щоб Ти мене підняв. Я перед Тобою, Мати Божа, Мати Небесна, підніми мене з пороху моїх сліз, грязі життєвої. Підніми, щоб я, відчуваючи любов, став сильний з Богом. Сильним з Богом. Я стільки разів маю цей образ І розказував вам, як боявся псів. І як в одному дворі був такий страшний пес. Раз перелякав мене раз, такий малий був, а пес такий великий, ну мені казалося, що чуть-чуть більший, як слон. В моїх очах більшого пса не було. А такий, ну все було у нього страшне. Я так його боявся. Правда, ще тоді, коли був самий. А коли йшов з татом по селі, я був такий герой. Я ще задирався до пса. <laughs> Я йому міг і так показати. По-різному я був сильний. Сильний з татом. Сильний з Богом. Ось. Вчимося бути дітьми. Це є процес нашого оздоровлення. Це є процес нашої формації, щоб стати сильними потім і в наших відносинах до людей. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!